English for Kids Online. Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Quick Minds 2 клас авторів Косован Вітушинська. І так, перша тема у нас шкільний портфель, або просто портфель. Як завжди, ми в одному відео робимо відеоогляд на повністю усю тему. Отже, не забувайте користуватися часомітками в описі під цим відео, щоб швидше орієнтуватися, який урок на якій сторінці вам потрібен. Ну, а ми з вами почнемо. Unit 1, The School Bag, Lesson 1, page 7. 1. Trace, наведи, and match, і з'єднай. Я сподіваюся, що у вас буде така нагода, аби красиво обвести, так, бо у мене красиво не вийде це зробити. Ну, наприклад, ось перша цифра, число 12. 12. Обводите і поєднуєте. Далі, наприклад, у нас іде 18, 18. Обводите його, так, наводите 18, поєднуєте. 13, 13. 20, 20. 20, 20. 11, 11. 11, 11. 16, 16. 17, 17. 8, так, 18 вже було. 14, 14. Так, і 15, 15. 15, 15. І не забуваємо про 19, 19. 19, 19. Окей, давайте порахуємо разом. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Task 2. Color, зафарбуй, and write, і напиши. Спершу треба зафарбувати правильну кількість кружечків і потім написати прописом англійською мовою цифру, число, так? І так, 11. Заштрихували 11 кружечків, написали 11. 13. Отже, заштрихували 13. Я лише обводжу, а ви ж штрихуєте, тобто, ну, замальовуєте повністю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 і написали 13. So, 16, 16. Заштрихували 16 кружечків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Так, 20, 20. Я так розумію, що у нас тут взагалі 20 кружечків, так? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Зафарбуйте усі кружечки в останньому наборі. І напишіть 20. 20. Good job! На цьому огляд уроку номер 1 на сторінці 7 завершено. Unit 1. The School Bag. Lesson 2. Урок 2, page 8. Fill in the blanks. Заповни пропуски. Як ми бачимо, у нас є classroom перед нами, класна кімната. Нам треба підставити звороти there is, there are. Зворот there is супроводжується одниною. Наприклад, there is a board. There is a board. Є дошка, так, в класі. There is one book. Одна книга є в класі. Отже, there is a board і there is, або скорочено there's one book. Зворот there are вживається з множиною. There are four bags. There are some desks. Давайте з вами прочитаємо ще раз ці речення. There are some pencils. 2. There is a board. There are four bags. There are some desks. There is one book.
Great! На цьому огляд другого уроку на сторінці 8 завершено. Unit 1. The School Bag. Lesson 3. Тема 1. Портфель. Урок 3. Page 9. Сторіночка 9. Fill in the blanks. Заповни пропуски. There are two chairs. Два стільці. 2. There are five books. Через те, що книжок багато, більше ніж одна, ми говоримо there are. Далі 3. There is a bookcase. Книжна шафа. Одна книжна шафа, тому is. Наступне 4. There is a notebook. There's a notebook. Зошит. There are 18 pencils. 18 олівців. There is a ruler. Лінійка. There's a ruler. Лінійка. Two. Copy. Перепиши. Вам треба просто переписати ці два речення нижче. There is a pencil case. А давайте перепишемо з вами. There is a pencil case. Олівець є, так? And there are some pencils. There are some pencils. Okay. There is a pencil case. Один пенал. There are some pencils. Декілька олівців в пеналі. На цьому огляд уроку третього завершено. Unit 1. The School Bag. Lesson 4. Урок четвертий. Page 10. Match and complete. З'єднай і допиши. So, 1. 2. Що ми в 1 бачимо? Бачимо desk, yes? 2. A notebook, зошит. And a pen, так? 3. A pencil case and a ruler. Лінійку бачимо. Окей. І так, where are the pencils? Де олівці? They are on the desk. Вони на парті. Далі, where's the ruler? Де лінійка? It's in the pencil case. Pencil case. В пеналі. Where is a pen? Де ручка? It's under the notebook.
Where are the books? Де книги? They are on the desk. Поставте відео на паузу, запишіть речення. Після того, як записали речення, давайте ще раз прочитаємо питання-відповідь з відповідною інтонацією. So, where are the pencils? They are on the desk. Where is the ruler? Де лінійка? It's in the pencil case. В пеналі. 2. Where is the pen? Де ручка? It's under the notebook. Під зошитом. Where are the books? Де книги? They are on the desk. Вони на парті. Good. На цьому огляд уроку 4 на сторінці 10 завершено. Unit 1. The School Bag. Портфель. Lesson 7 to 8. Урок 7, уроки 7-8. Page 11. Сторінка 11. Activity 1. Read and match. Прочитай і поєднай. So, triangle. Трикутник. Square – квадрат. Square – квадрат. Circle – круг. Rectangle – прямокутник. Parallelogram – паралелограм. 2. Draw a cat – намалюй кота with the shapes from exercise 1 з фігур вправи 1. Тобто треба зібрати котика якось з даних фігур. Ну, ось є такі приклади котів, так і з різних геометричних фігур. Я думаю, що ваша уява допоможе вам так скласти, намалювати котика з цих фігур, які ми з вами тільки но назвали. На цьому огляд уроків 7-8 на сторінці 11 завершено. Unit 1. The School Bag. Culture. Page 12. Сторінка 12. 1. Read and draw. Прочитай і намалюй стрілки годинника. It's 3 o'clock. Третя година. It's 5 o'clock. П'ята година. It's 10 o'clock. Десята година.
Так, наступне. It's 2 o'clock, друга година. П'яте. It's 6 o'clock, шоста година. It's 11 o'clock, 11-та година. Two. Match and say. З'єднай і скажи. So, one. Київ. It's 5 o'clock in Kyiv. У Києві п'ята година. So, two. Значить, поєднаємо, так? Two. Paris, four. It's 4 o'clock in Paris. Отже, у Парижі четверта година, так? Починайте свій вислів з фрази it's. It's 4 o'clock in Paris. In Paris. Ось так будуйте фразу свою. Далі London, 3 o'clock. It's 3 o'clock in London. In London. І останнє 4 o'clock. Так, it's так, 10 o'clock. It's 10 o'clock in New York. It's 10 o'clock in New York. Great. Повторимо з вами. 1. It's 5 o'clock in Kyiv. 2. It's 4 o'clock in Paris. 3. It's 3 o'clock in London. 4. It's 10 o'clock in New York. Поставте відео на паузу, аби дописати, можливо, щось поєднати. А я з вами прощаюся, тому що огляд уроку Culture завершено. Unit 1. The School Bag. I can do. Page 13. Це у нас останнє заняття з цієї теми. Узагальнюючи. І так, що нам треба зробити? Number, пронумеруй, and fill in the blanks. І заповни пропуски. So, where is the pen? Де ручка? It's under the notebook. Під зошитом. Where are the pencils? Де олівці? They are on the desk. Вони на парті.
Where is the computer? Де комп'ютер? So, it's on the desk. Він на парті. It's on the desk. Where are the books? Де книги? They are in the bookcase. Вони в книжковій шафі. Where is the pencil? Where's the pencil? 5. Де олівець? So, it's on the book. На книзі лежить, так, олівець? So, where's the ruler? Де лінійка? So, it's in the pencil case. Where are the desks? Де парти? They are in the classroom. Вони в класній кімнаті. So, where is the bag? Де портфель? Where's the bag? It's under the desk. Під партою. Good. Поставте відео на паузу, будь ласка, у цьому, можливо, місці. Або тут. Окей. На цьому огляд уроку на сторінці 13 уроку I Can Do завершено. Так само, як ми завершили огляд повністю усього нашого першого юніту The School Bag. Ставте, будь ласка, вподобайку, залишайте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, зберігайте цю добірку відеоуроків, адже ми будемо її ще доповнювати наступними темами. That's all for today. Goodbye, good luck. На все вам добре!